Одної погожої днини, коли Веспуля вигнала Любистка, про що ж, звісно ж, гудів весь Новіград, у корчмі Вістря списа подавали просто винятковий цибулевий суп. На жаль, Дейнті Біпервельд, що правильніше сказати його Доплер, нас не пригостить як Любистка. Але не біда. Тамтешній корчмар розповів, як його готують у вістрях списа. Для цього нам потрібно п'ятсот грам очищеної цибулі нарізати соломкою. Нарізати її потрібно старатись, ну, приблизно одинаковими відрізками. Розігріти масло на пательні і почати смажити цибулю, постійно помішуючи на середньослабкому вогні. Смажити цибулю потрібно приблизно тридцять п'ять сорок п'ять хвилин, а то і цілу годину. У мене на це пішло десь приблизно п'ятдесят хвилин. Через двадцять хвилин після початку смаження додайте дрібку солі, а коли цибуля добре просмажилась, тоді додайте цукор, дві столові ложки борошна і сто мілілітрів червоного сухого вина. Все гарно перемішайте і дайте вину випаруватись. Після цього додайте чорний мелений перець, буквально трішки мускатного горіху, трішки чебрецю і все гарно перемішайте. Після цього додайте бульйон. Я, наприклад, перекладала цибулю у іншу каструлю і потім додавала п'ятсот мілілітрів яловичого бульйону, для того, щоб цибулька там ще гарно проварилась і загусла. Бо сковорідка мені потрібна була для того, щоб підсмажити хлібчик і зробити з нього гріночки, які я пізніше буду додавати до супу. Хліб розрізаємо, буквально потрібно дві скибочки хліба, з цього виходить достатньо багато гріночок. І на сковорідку викладаємо двадцять грам масла і кладемо туди хліб. Піджарюємо десь приблизно п'ять хвилин до золотистої шкоринки. Потім перевертаємо на іншу сторону і жаримо ще п'ять хвилин. Після цього даємо хлібу трішки відпочити, щоб він трішки остиг, і натираємо чесничком. Потім хліб розрізаємо на кубики, щоб потім можна було зручно додати до супу. Тим часом ще теж потрібно натерти трішки сиру і викладайте суп у е, якусь жаростійку посудину, щоб його ще можна було поставити трішки підпектись. Наливаємо суп, викладаємо зверху гріночки, тертий сир, ставимо буквально на п'ять хвилин десять, щоб сир розплавився, і можна куштувати. Ось, рахуйте, і побували ми у вістрях списа разом з Любистком і Геральтом. Дуже рекомендую приготувати і спробувати. Смачного!